Сьогодні автор каналу розповість історію, яка відкриє вам розуміння того, що є дьявол, і що є зло цього світу, цього всесвіту, і як він діє, домагаючись своїх цілей. Так як автору каналу довелося прожити жахливий період життя протягом останніх 11 років, і виною цих жахів стала інша форма життя, якій допомагають спецслужби та організовані підконтрольні цій іншій формі життя люди, то автор каналу може досить точно визначити подібні поняття та пояснити багато речей, які для людини не відкриті. При цьому не відкриті вони свідомо, тому що справжнє зло приховує свою присутність у житті кожної людини та діє таємно такими можливостями, які для людини та людських технологій недоступні для використання у повсякденному житті. У цій історії автору каналу захотілося розповісти, як діє дьявол, коли йому потрібно захопити людину в жертву і всілякими способами змусити страждати, відчувати провину і жити в пригніченому стані, коли ти не можеш підняти свої вібрації нормальним настроєм лише через те, що йде на тебе негативний вплив. Оскільки автор каналу на своєму відеоресурсі розкриває тему шизофренії та стверджує, що всі голосові впливи, що призводять до деградації людини та жахливі наслідки змін у її житті, здоров'ї, зовнішності, соціальному статусі та життєвих успіхів, усі ці впливи похідні від дьявола та його слуг, які, підкоряючись сатані, діють підпільно і обраних жертв або замовлених людей, або неугодних системі особистостей, допомагають зводити з розуму. Багато хто прослухав усі попередні історії, ось цю досі може не вірити і надавати під сумнів існування таких підпільних груп, якими керує інша форма життя. Але я відштовхуватимусь від подальшої розповіді від того, що людина, яка слухає це відео, допускає думку, що такі групи є. І вони по всьому світу зараз і є, і були завжди протягом всієї історії людства. Рухаючись далі, найстрашніше в знаннях автора каналу це те, що дьявол завжди бореться з Богом і готовий боротися за кожну окрему людину, і вона це робить завжди протягом усієї історії людства. Оскільки Біблія була написана єврейським народом, то й основна боротьба між Богом і дьяволом виявилася саме в битві за кожного єврея. І можна з упевненістю говорити, що на сьогоднішній день цю битву за кількістю прихильників однієї та іншої сторони абсолютну перемогу отримав дьявол. Тому що за статистикою лише 2% євреїв є християнами і вірять у справжнього Бога в Трійці славимого Ісуса Христа, посланого справжнім світлом для спокутування гріхів людства. Інші 98% євреїв вважають Ісуса Христа лжепророком. І у своїх релігійних віруваннях, крім основних старозавітних книг, які в них називаються Торою та Танахом, вони керуються ще усними трактуваннями закону Божого різних фарисеїв, записаних у Талмуди.
Трохи нижче я почну розповідь про Талмуди, але варто знати, що ходить певна інформація, що за знання того, що написано в цих книгах, людей переслідують, зводять з розуму і доводять до самогубства, залякують або якщо все це не виходить, то вбивають. Причому раніше автор каналу вважав, що це робили лише ізраїльські спецслужби. Нині ж, коли на автора каналу нападає пекельна сутність демонічного характеру, і їй усіляко допомагає 3 роки відкрита, а 11 років прихована українська спецслужба, а ще й досвід того, що спецслужбам допомагають підпільні демонічні групи людей, які чорною магією та своїми клятими мізками допомагають атакувати обрану для дьявола жертву, то автор каналу не має жодного сумніву, що всі ці люди в українських спецслужбах є євреями, і в них підсилена сутність, і вони давно діють за всіма канонами, які розписані в Талмудах, і вони свідомо, як за конвеєром, обирають людей для жертви дьяволу з місцевого корінного населення, та цими демонічними групами роблять усе, щоб занапастити таких людей. Так що ж таке за книга Талмуд? Автор каналу, зіткнувшись з пекельною сутністю та дьявольським впливом на свої мізки, був змушений вивчити релігію, оскільки до нього ця єврейська сатанинська група підконтрольних чортам людей підключилася в тому числі, тому що в нього в голові була інформація, яку він отримав, прочитавши книгу Григорія Клімова, в якій показується вся прихована від очей збочена єврейська натура в точності, як і написано в Євангелії зі слів Ісуса Христа. О ліцеміри, о збочинці, о невірні, доки терпітиму вас. А Григорій Клімов просто розписав ці поняття на кілька книг, виходячи з досвіду свого життя і наводячи конкретні приклади того, що з ним траплялося при взаємодії з євреями. Так ось, автор каналу при вивченні релігії та впливу на нього негативної сутності, яка намагалася викрити його в кожній думці, зрозумів, як написані ці книги. І що всі ці усні трактування фарисеїв також могли бути написані під впливом негативних сутностей, які свідомо відводять різними розуміннями та варіантами від істини. Тому що нічим іншим, як бісовським впливом на мізки людини, автор каналу не може пояснити, як можна трактувати Біблію і записати в Талмуди, де вказати, що, наприклад, тільки євреї – люди, інші народи – це тварини. Лише євреї від Бога, інші народи народжені від дьявола. Що кожен єврей прийде час матиме по 2800 рабів. Що не єврей називається гоєм, що в перекладі з їхнього поняття перекладається як нечистоти та інший бруд, з яким будь-хто гидує стикатися. Що стосунки сексуальні можна починати з дітьми з 3 років, що гоєм треба завжди брехати та обманювати і ніколи не говорити правду, що найкращих гоїв потрібно підкупити та змусити працювати на себе. Якщо гоя не обдурити, не підкупити, то навіть кращого гоя потрібно приховано вбити. Що клятви, дані гою, єврей не повинен виконувати. Що гой – це іноземець на своїй території, і що належить гою, то єврей має вкрасти, забрати та привласнити собі.
І що найстрашніше для мене, як для так званого гоя, це те, що євреї в Талмуді прописали, що всі свої беззаконня перед Богом, коли вони порушують заповіді, перекладають усю відповідальність на гоїв, аргументуючи це таким чином, що нібито гой єврея спокусив порушити Божий закон, і тому він і відповідає перед Богом. І багато іншого, від чого волосся стане дибки у будь-якої людини. Тому не дивно, що євреї приховують ці книги та переслідують людей, які знають їхній зміст. Причому переслідують спецслужбами, і коли стає небезпечно, то таку людину або зводять з розуму, або доводять до самогубства, або вбивають. Причому роблять вони це цими підпільними групами людей, які ходять і живуть серед нас, і звичайним зором ти такої зверненої людини не побачиш. Але вони є, і вони синхронізованими мізками спілкуються між собою на нечутній частоті для людського сприйняття слуху. Так от, автор каналу стверджує за своїм досвідом життя, що такі жахи міг написати тільки дьявол, страктувавши для євреїв закон Божий. І завуальовано пообіцявши так чи інакше всі беззаконня навіть по жертвоприношеннях немовлят, у тому числі перекладати на постраждалу сторону. А то, як лукавий філігранно може оббрехати, облити брудом, навести чутки, а пробившись до людей в голову, вселити будь-які думки, будь-які судження, будь-які розуміння, то стає зрозумілим, що такі дії стають не настільки вже і нереальними. Тому саме в цьому і є той жах цього світу, коли сатаністи, перебуваючи при владі, роблячи дьявольські справи чорними ритуалами жертвопринесення, все одно відповідно до цих талмудів і з допомогою пекельних сутностей скидають на абсолютно безневинних простих людей з корінних народів усю провину. А вони навіть нічого не розуміють і ніяк не можуть перешкоджати цьому. Так як Талмуд написаний в IV столітті, то ви самі можете уявити, скільки жахів і страждань ці книги принесли людям, що народилися на планеті Земля. При цьому автор каналу зробив висновок, що дьявол – це вищий розум нижчих світів, який займається махінаціями всього і вся, і тому він протягом усіх століть чорною магією маніпулював не тільки видимим світом, а й невидимими світами людей, що оточують життя, і давно зробив із планети так зване місце перевертень, тому що в чорній магії є багато різних ритуалів, як обікрасти, як підмінити, як обдурити, як свої гріхи видати за гріхи іншого, і багато чого жахливого, на чому стоїть платформа темних. І ось якраз за рахунок того, що дьявол тримає цей світ у прокльонах і діє за принципом перевертня, то так і виходить, що єврей, що порушив закон Божий, не був Богом звинувачений. Дьявол за допомогою текстів Талмуда обходить звинувачення і чорною магією скидає всі дії єврея-маніяка на просту людину, яка не розуміє, що відбувається. При цьому видима картина виконання закону рівноваги у загальній своїй значущості залишається виконаною та непорушеною, тому що за статистикою проклятий 1% населення планети щодня не припиняючи страждає.
І це вирівнюється за законом рівноваги 1% населення, який від усіх благ людства завжди щасливий. При цьому дьявол посміхається і показує всім, що він своїм впливом на людину при так званій шизофренії робить цей перекіс рівноваги з простою людиною, яка нічого не розуміє. Він робить всі пекельні прокляття, які заслужив маніяк-єврей, і перекладує на таку людину, і таким чином робить підміну, показуючи, що служба дьяволу і вбивство людей, а також жертвопринесення серед людей заохочуються їми усіма матеріальними благами людства. А звинувачення та провину за злі діяння дьявол бере на себе і робить все, щоб перекинути прокляття на просту людину, яку вони знаходять для жертви серед корінного населення. Ось так досить нехитро, але при цьому мало кому відомо, дьявол вже давно приховав від людей свій вплив і за рахунок владних євреїв видав голосовий вплив на людей за хворобу шизофренії. А от автор каналу розуміє, що євреї так приносять жертви ось уже більше 100 років, приховуючи свою взаємодію з дьяволом, і живуть за рахунок цих жертв багаті щасливі життя. Автор каналу і надалі намагатиметься викладати різні історії, які йому довелося зрозуміти в цьому світі під впливом абсолютного зла цього світу. Якщо йому вдаватиметься вийти з-під впливу демонічної місцевої групи, яка практично кожного нового тижня закликає на допомогу у спробах придушення його нових та нових підконтрольних людей.